Батьки кажуть, розлад дефіциту уваги. В самій назві вже є відповідь на питання, що треба робити. Дефіцит уваги. Дефіцит уваги. Немає чого? Уваги немає. Немає концентрації уважності. Що треба робити з дитиною, яка не має концентрації уваги? Що треба робити? Якщо немає, а треба, щоб вона була. Треба десь цю концентрацію взяти, так? Як будемо брати ту концентрацію? Де ми її будемо брати? Що ми будемо робити? Деякі батьки мені кажуть, що треба, ходили до лікаря, треба медикаментозну терапію. Я проти цього. Давайте ще раз, як треба робити, що треба робити для того, щоб концентрація уваги немає, а треба її, щоб вона була. Що треба робити? Що питання? Треба якось її напрацювати, так? Напрацювати. Це ж звичайне питання, звичайна відповідь, вірно? Напрацювати треба концентрацію уваги.